Мова йде про спробу створення цифрового концтабору в Україні. І одним з ключових елементів є встановлення глобального відеоспостереження за всіма громадянами України.
Ми не створюємо нового монстра, тому що не монстр, а чітко працююча система, вона є вже сьогодні.
Цей страх, який існує у суспільстві, що за ним будуть тотально стежити, то фактично воно вже відбувається зараз без унормування законом.
Саме
Правильно?
Зрозуміли? Вони вже стежать. Без закону. І ось же 20 лютого цього року реєструється проект закону про єдину систему відеомоніторингу стану публічної безпеки. Ну, давайте по-чесному. Ваш відеонагляд взагалі ще не запобіг жодному злочину. Саме так нам і повідомив замначальника поліції. Коли вас вб'ють, зґвалтують або пограбують, вони потім за допомогою цієї системи відеоспостереження можливо знайдуть і можливо притягнуть до відповідальності злочинців. За декілька місяців, 24 листопада 2023 року, на болотах було запропоновано створити єдину систему відеонагляду. Там все майже слово в слово. Чому вони з такою маніакальною впертістю копіюють диктаторські ініціативи нашого ворога? Звичайним збігом це вже не пояснити.